Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних видів та різних забарвлень та розмірів. Матеріал бавовна. Розмір від 30 на 40 см до 70 на 140 см. З розміром 30 на 40 см та 50 на 90 см буде по 3 рушника. 30 на 50 та 65 на 120 та 70 на 140 буде по 2 рушника. Та з розміром 50 на 100 см буде 10 рушників. Всього в лоті 22 рушника. Вартість лоту 1800 грн. Собівартість однієї одиниці 82 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!